15 листопада продовжує роботу Медіацентр Україна. Мене звати Світлана Чепуренко і зараз говоримо про роботу аграрної галузі, відновлення та перспективи на наступний рік. І з нами на зв'язку Дмитро Соломчук, народний депутат та член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики. Пане Дмитре, вітаю вас.
Вітаю студія, вітаю, шановні українці.
Я думаю, що ми вже можемо підводити підсумки цьогорічного врожаю, якими вони є по основних групах, якими є цифри в порівнянні з попереднім роком.
Ну, підсумки будемо підводити, я думаю, остаточні орієнтовно через днів 15-17, тому що активно ще проводиться збір кукурудзи в західній частині України. На сьогоднішній день зібрано вже 68 мільйонів тонн. Остаточні цифри, я думаю, будуть на рівні 70-71 мільйон тонн, як, в принципі, казав і прогнозувалось десь в кінці травня, на початку червня місяця. Трішки менше в порівнянні з минулим сезоном через засухи в багатьох областях південної і східної частини України і центральної. А в цьому році в інших частинах країни досить хороший врожай, можна сказати, рекордний у нас сої, майже в два рази вищий, ніж минулорічний. І в аграріїв непогані показники економічні, згідно з збору сої, саме де були хороші погодні умови. Якщо взяти там Харківщину, чи де засухи були, то соя там дала маленький досить врожай, і саме головне, вона низької якості, тому що малий вміст протеїну, і показники економічні не дуже хороші. Якби, але в загальному аграрний рік закінчується в областях, де були хороші погодні умови, де не було війни, досить з непоганими показниками.
Якими є висновки цього сезону і як може бути переорієнтована продуктова лінійка аграріїв наступного року відповідно до цих висновків?
Висновки єдині. Ми маємо чітко розуміти, скільки ми споживаємо продуктів харчування, яких в країні, так, наше населення, скільки ми можемо експортувати і до яких країн, щоб не було таких скачків в цінах на продукти кожен рік. То цибуля зашкалює, то картопля зашкалює, то ще що, то олія. Да? Ми маємо це чітко розуміти, скільки вирощують домогосподарства, і давати рекомендації, інформацію для наших фермерів, що саме потрібно посіяти, що і це 100% буде викуплено внутрішнім споживачем, і що ми можемо експортувати до яких країн, якими шляхами. Тому що на сьогодні відбувається це трішки хаотично і немає стабільності в аграріїв. А так не має бути. Потім дуже не вистачає в Україні, як і минулого року, позаминулого, так і сьогодні овочесховищ. Тому що багато там фермерів з Херсонщини, там інших регіонів релокувалися в центральну Україну, західну, почали займатися овочами. Чи тут місцеві фермери почали займатися овочівництвом. Зберігати немає де. І ми побачимо знову весною ситуацію, що наші овочі, внутрішні українські, будуть за досить високими цінами. А овочесховища дадуть можливість стабілізувати ціни, щоб українець на полиці магазинів бачив, як там в вересні, в жовтні ціну, так орієнтовно, хай трішки вищу через енергоносії, які будуть використані на овочесховище, але більш-менш нормальну стабільну ціну, там бачите, в квітні, в травні місяці, а не в 2-3 рази вище. Це дуже важливо інвестувати в цей напрямок кошти і з державної сторони, щоб була підтримка по цим напрямкам.
До речі, про вашу тезу про овочесховище вчора підтвердило і Мінагрополітики, яке зазначило, що втрати, власне, через неналежне зберігання продукції можуть сягати 40-60%. А які ще чинники вплинуть на ціни на продукти цього року, зокрема енергетика, логістика, ціни на добриво тощо?
Да, за овочесховище вже третій рік в ефірах всіх кажу, пропозиції подаємо. Ну, на жаль, поки що не від держави, як від нас немає підтримки від уряду, і від іноземних донорів по цьому не бачать цьому підтримки. Надіюсь, що ситуація зміниться, тому що 3 роки підряд не можемо зберегти, аграрії викидують ті овочі, хто може зберегти, кого є те овочесховище, ставить шалені ціни. І ну, це нестабільність, це погано. Надіюсь, що ситуація на наступний рік кардинально зміниться, і аграрії, саме які вирощують, будуть мати де зберігати. Це дуже важливо.
Виклики, так, енергоносії в будь-якому випадку виклики, подорожчання дизпалива – це виклики, тому що це призводить до здорожчання продуктів харчування. Якщо навіть те овочесховище, ну, візьмемо середньостатистичне, на якому там зберігається 7 тисяч тонн, 8 тисяч тонн овочів, воно споживає в холодильниках електроенергії досить багато, там 250-300 кВт може споживати. І коли, якщо будуть відключення, зрозуміло, на генераторі витягнути такий об'єм досить дорого. І, зрозуміло, це буде призводити до подорожчання. Але і по-іншому зберігати ніяк неможливо. Якщо це переробка, молочна переробка, переробка м'яса, все відноситься, все в складовій багато є електроенергії в будь-якому випадку, чи випікання хліба. Да? Але сьогодні я все одно сказав би, що найбільше це питання – це працівники. Немає працівників, немає кого посадити за кермо автомобіля, немає кого посадити з оператора в трактор, в комбайн, чи на виробництво. Буває, заїжджаєш, вже одна людина оперує двома-трьома різними станками чи лініями обладнання. І, ну, зрозуміло, це падає якість, падає об'єм, і ми економічно дуже сильно на цьому втрачаємо.
Можливо, ви оперуєте цифрами, яким наразі є дефіцит робочої сили в аграрній галузі?
В аграрній галузі, ну, знаєте, ці цифри постійно коливаються, але на рівні мінімум 30% це дефіцит. Це мінімум, це мінімальні показники. В реальному секторі, якщо врахувати всіх малих фермерів, в кого там і 5 гектарів землі обробляє, і 10, і 20, я думаю, це буде становити орієнтовно 50%. Статистики я такої не переводив, але те, що я щодня знаходжусь в селі, в різних регіонах, щодня спілкуюсь з людьми, то я бачу, що, напевно, що якщо взяти від маленького до великого аграрія, то на рівні 50% це точно буде.
Ну і повернемося до цін на продовольство. Зараз вже говориться про зростання цін на яйця, на картоплю. За вашими оцінками, на які продовольчі групи очікувати найбільше здорожчання, а які групи будуть більш-менш стабільними цієї зими?
Та тут прогнозувати зниження цін чи стабілізацію я не хотів би обманювати суспільство, тому що овочі будуть дорожчати, тому що їх нема де зберегти. Хто зможе зберегти, потратиться на ці, ще щось на це. Потім у нас, я думаю, що по овочам ж ми побачимо ще імпорт навесні.
Бо багато що там згниє, втратить свою якість, магазини його не захочуть ложити на полиці до себе, і поїде імпорт. Імпорт поїде куплений за євро, і, зрозуміло, ціна буде досить високою. Якщо це стосується яєць, м'яса, відбувається так подорожчання, і я думаю, воно буде далі, тому що на світових всіх біржах дорожче, як подорожчала з минулим сезоном порівнянні і пшениця, і кукурудза, і соя. І, зрозуміло, це комбікормова база піднялась в ціні. І автоматично піднімається ціна того яйця. Якщо говоримо про олію, також тема, яка завжди обговорюється, думаю, на весну також буде досить велике подорожчання через те, що в традиційних регіонах південних, східних, де було завжди засіяно багато дуже соняшника, були засухи, аграрії збирали з гектарів від 300 до 700 кілограм, у нас набагато менший врожай. Мало того, в цих зернятах набагато менша олійність, і здорожчання буде. І взагалі на сьогоднішній день, можна сказати, дефіцит соняшникової олії в світі, її не вистачає.
Посів озимих культур, в яких областях кампанія вже завершилася та які обсяги вже засіяно?
Ну, в першу чергу завершились кампанії в південних областях, таких як Одеська, Миколаївська. Хоча в Херсонській області от ще досівають, ще техніка працює, багато там ще техніки працює фонду «Жнива перемоги», який забезпечує повністю сівалки тракторами, комбайнами, бо людям нема чим сіяти. Західні регіони також майже вже всі завершили, можна сказати, посівну, як Рівненська, там Хмельницька область, інші. Можливо, хтось щось там ще досіває, якісь там 2-3% залишилось досіяти, але в загальному посівна завершена. Ну і, в принципі, вже погодні умови в Західній Україні і західній території України чи центральній не дозволяють, тому що вночі вже заморозки до мінус 2-3.
Державний бюджет на наступний рік має бути ухваленим найближчим часом, його проект вже затверджений. Що він передбачає для аграріїв і якою очікується підтримка від держави, чи вона достатньо закладена?
На жаль, підтримка аграріїв буде невеликою, тому що немає коштів. Кошти по максимуму направлені на сили оборони. Коштів більше буде від наших європейських партнерів. Традиційно це на гектар землі, хто обробляє до 120 гектарів, чи хто має в стадії там до 100 корів дійних буде дотація, чи хто має там до 500 кіз чи вівць. По Аграріям, що стосується, ну, закладена компенсація на купівлю української сільгостехніки, 1 мільярд закладений. Є компенсація на розмінування на такому самому рівні. Є трошки 20 з чимось там, здається, мільйонів ще, просто з понеділка будемо бачити все одно останні вже версії, 20 чимось мільйонів для аквакультури, зариблення ставків. Більшість все одно коштів грантів буде надано там іноземними фондами і українськими, такими як «Жнива перемоги». Це техніка, це є рукава для зберігання, це USAID, в яких досить велика програма щодо підтримки у українських аграріїв від американського уряду, це від ФАО організації, там і інших благодійників з різних куточків світу. Буде підтримки більше, тому що бюджет України кошти направляє на сили оборони здебільшого.
Дякую, пане Дмитре, за ваші відповіді. Я нагадаю, що ми говорили з Дмитром Соломчуком, народним депутатом та членом Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики. А Медіацентр Україна продовжить свою роботу наступного тижня. Слідкуйте за анонсами і дякую, що залишаєтеся з нами.